Усім щастя, здоров'я, з вами alman. Таємничі події відбуваються в місті Thunderhead. Усе почалось з того, як якась загадкова людина з'явилася на кладовищі. І усе місто почало
кричати в агонії.
А чому вони почали кричати і які відповіді дасть нам ця історія? Доведеться розібратися молочнику, у ролі якого ми і виступаємо, тож не будемо гаяти часу. Поїхали!
У п'ятничну ніч, одразу після опівночі, жителі містечка Thunderhead кричали у жаху. Їх кінець настав 4 дні тому, коли загадковий схил з'явився на краю кладовища. Можливо, це почалося навіть раніше. Проте наша історія починається наступного ранку, коли перше світло торкнулося міста, що застигло у жаху. Те, що трапилося у Thunderhead, уперше було розказано чоловіком, що розвозив молоко кожної п'ятниці у місті, що було занадто тихим, щоб мати значення.
Цікаве таке місто, що молочнику треба розібратися, що ж там таке. Це стиль якогось Квентина Тарантино. Подобається. Лайк. О. Я думав, це cinematic. Порожні пляшки. Пум-пум-пум. Milk juice. Прочитав. Треба натиснути. Не вистачає просто прочитати, треба натиснути. Тобто вам соку чи що? Товари з фургону, Space. Ух ти, а на що мені стрибати? Drop the goods of the gas station. Interact. Де сок? Orange juice. А, це означає, напевно, молока 3, а сок 1. Правильно? Я думаю, що за крапки. Це азбука Морзе. У нас молочник непростий. Я тільки по одному можу? Допустим. Я можу кинути. Розбилось. Очевидно. Очевидно. Все? А куди? А кому я це привіз? Стоп. На заправку. Це що? О. Добре. Якісь настанови, слухай. Ми займаємося професійно розвозкою молока. Не треба мені казати, що мені робити. Так, вести WSD, Spacebar, Drift, Reset the when. Ага. Щоб ресетнути, коли застряг. А я не можу застряти. Я не можу застрягти, це неможливо. Я ж професійний водій молочного фургону. А, я ресетчусь, точно. Полетіло. Що, тобі краще закінчити роботу, чи ти закінчиш як дядько Ерл? Що таке?
А, туди не можна? Окей. Звідки я знаю, куди їхати? Тут що, знаки? Що таке? Полагодити фургон. А на що ти зламався? Де інструменти? О. Все, що треба. Щось не чиниться. Не лагодиться. А, треба, а де, треба вогнегасник? Що? Ні. Мені кинути? Окей. Понял. А я голова думаю. Та, все так просто. Добре. Впала моя викрутка. Опа. О, друга. Thunderhead. Доставити товари. А кому я доставляю? Ага, я бачу, кому я доставляю. Багато вас. Давай вийдемо. Так, що тут? Що тут? Що тут? Що тут? А, я думав, теж димиться, теж треба ключик. Молоко одне, три соки. Кока. Конечно, класно було б. А чого у вас хрести під домами? Це ви навіщо це робите? Ви богохульники. Молоко. Є! А що це таке? А чому тут цифри? Чому раніше не було цифр? Це що за змова? Молоко 4, сока 0. Молоко любиш. Правильно? Білок. У цьому соку стільки цукру. Стільки цукру, що ви не уявляєте. Краще пити просто молоко. Замість води теж молоко. Класна ідея. Молоко <laughs> тут римське. 2. Соку 2. Окей. Не проблема. Тримай. Хтось пояснить, чому все-таки тут хрести у вас? Ви настільки віруючі? Вам треба Бога, щоб був під кожним вікном? Дивні ви люди. А я забув. А що я носив йому? Молоко? Походу так. А якщо я помолюся, воно мені якось не зарахує? Чи буде незадоволені відгуки? Якась маленька халупа, ні? Прям маленька-маленька. Прям уті-путі. Добре, під'їду далі. Радіо можна? Ух ти, йокала мене, я вийшов. Ще раз. Цікаво, якщо я нажму R, щоб ресетнути, воно мене перекине в самий початок? Було б не прикольно, звісно. Та що вам? Молоко 3, сок 1. Молоко. Бум. Бум. 1.
Молодець. Далі. Хоч би хтось вийшов, сказав: дякую вам, пане молочнику, що ви розвозите нам молоко, а інколи ще й сік. Ну. Де ви таке бачили, щоб молочник розвозив сік? Тільки тут. Тільки тут таке. Це типу немає вікна? Добре. Milk 2, juice 2. Добренько. Що це таке? Головний склад? Mandatory crosses, holy water and salt inside. Get yours now. Хрести, свята вода, сіль. Все всередині. Візьми своє зараз. Я хочу трошечки хрестов. Хрестів. І водички можна попити. Бо тільки молоко і сок п'ю. Вже язик болить. Що це, що це? Що це? Що це таке? Що це? Шериф. Шериф і доктор. І все в одному місці. Два в одному. Ля. Вам щось треба, шериф та доктор? А. Що, де? Laundry, прачечна. Цікаво. Тут було ще й три в одному. Скоротили. А може і ні, а може і не скоротили. Зручно, слухайте. Молоко 3, сок 1. Я так бачу, що не усі граматика присутня у цьому місці, правильно? Типу, хтось крапочки, хтось більш розумний, голова римський ставить. Сок 1? Правильно. Тепер доставити до церкви. А де церква? Це церква? Це схоже на амбар. Але якщо церква це, то я не здивуюсь. А, вон церква. Але де... Добре. А на горі що? Не можна. Сорочка папи біла. Така, як і була. Колесо. У, дивно. А, це тут БМВісти дрифтували, все понятно, повідвалювалось. Все, нема чого казати. А якщо я подрифтую тут теж? А ну давай. Фрістайла! Ракамакафо! Анаманамафо! Ракамакафо! Анафанаманаво!
У, а я така лечу, лечу просто. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Стоп, це я скріплю тепер. О, а це мої гальма, точно. Ну так у БМВістів звучать гальма. Весело покатались. Покатались, конечно, да. Так, що тут у нас? Це. Що? Що за звуки? Я вибачаюсь. Добре, вибачте. Так. Це що таке? Полювання на відьм після служби сьогодні вночі. Клас.
Любий Джо, якщо ти читаєш ці слова, то це означає, що ми не виконали наш обов'язок. Прокляття заволоділо Thunderhead. Воно з'явилося непомітно та осіло над нами, наче пил. 4 дні тому схил з'явився на краю кладовища, лігво диявола. Ми помітили це занадто пізно. Відьма зробила його своїм домом. Спочатку вона забрала кішку місіс Беверлі, потім наші автомобілі. Кожну ніч вона заповнює простір диявольським звуком та бруднить землю нецензурною символікою. Ми намагалися дати відсіч. Ми розмістили хрести, оприскували землю святою водою та крестили лінії на порогах із солі. Усе, поки ми чекали на відповідь із Ватикану. Але сьогодні вона забрала місіс Далтон. Ми дали цьому зайти занадто далеко. Все-таки я маю бути вдячним віруючим людям цього містечка, чоловікам та жінкам, що молилися та несли службу ночами. Також шерифу Фелпсу, що стояв поруч з дробовиком у своїх руках та святим письмом у своєму серці. Усі ви були хоробрі поза межою та вірні своїй вірі. Це наше покликання як божих людей – захищати цю святу землю від нечестивого. Цієї ночі ми підемо до її лігва, щоб прогнати її. Але якщо ти це читаєш, це означає, що ми не впорались. Thunderhead приречений. Та все ще є надія. Я залишив запис, доказ того, з чим ми зіткнулися, захований на кладовищі. Якщо він уцілів, якщо він не був знищений, як усі ми, я благаю тебе, віднеси його до архієпископа. Він сміявся, коли я вперше розповів про прокляття та відьомство. Можливо, це змусить його прозріти. Прошу тебе, як християнин християнина, не дай нашій жертві бути даремною. Да благословить тебе Господь. Отець Дакота.
Вау. Ви всі йобнулись чи що? Я вам не вірю. А що вам по доставці? Нічого. Я піду, виходить? Виходить, я піду.
Чесно кажучи, стиль у цієї гри. Вау! Я, щоб ви знали, мій найулюбленіший режисер — це Квентін Тарантіно. І один з найулюбленіших його фільмів — це «Мерзенна вісімка», а також «Безславні виродки». У. Глава третя. Я не прочитав. Окей. Що ми шукаємо? Я міг бігти весь цей час. Башня з кісток. А навіщо це? <gasps> Це жителі? Не надо. Лопати. Що це за коробки? Ого! Ого! Це так, щоб я не пропустив? Такий диктофончик. Секунду. Ну давай. Так ти що, бляха? Ви тут казали щось про відьму, я вибачаю. Що таке? А? Що за НЛО? Що, навіщо? Як це? Чому ви там сиділи? Я забрав ваш рекордер, та я поверну. Наш ти зламалась? Лагодься. Стоп. Лагодься. У. І. Мене вкрали? А, ні, стоп. Я, походу, не втік. Я, походу, не втік. Я, походу, я не втік. Треба, походу, втікти. А ну, секундочку. А ну, вилазьте, стоп. А ну, виходьте, виходьте. Виходьте, я на вас подивлюсь. Не хочете, добре. Такий маленький хвостик. Такий малесенький хвостик такий. Тут такий. Не виріс ще. Не виріс, ще виросте. Поливати треба. Бувайте. Бувайте, бувайте. Швидкість міняється, ні? Бувайте, бувайте, бувайте. Па-па. Передайте привіт. Стильово. Небо таке стильне. Так, стоп, стоп, стоп. Ти ж поламаний все ще, да? Та відчиняйся. Давай, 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 давай. Оп. Поїхали. Я не знаю куди. Поїхали, поїхали, поїхали. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. А воно за мною? А воно як? А воно міняє маршрут? Чи по прямій? Не знаємо, таке все одно. Запис.
Якийсь шабаш. Ну, я б не сказав, що це погано. Люди наче можуть веселитися з такими звуками. А, так? Два тестера було гри. Я просто хочу надяти шляпу та поїхати на своєму коні. У мене нема коня, але я хочу на ньому поїхати. Escape, щоб вийти. Ой, і вийшов. Що ж, от така гра. Я не очікував, що вона буде така коротка. Ви очікували? Я? Ні. Це стиль Квентіна Тарантіно, це видно неозброєним оком. Усе прям просто муа, прям клас. Але, ну, малувато. І щось не, ну, якось, щось було про відьму, а потім минуло. Ну, якось, не, ну, можна якось і би краще би щось якось придумати, бо і полякати би краще би можна було. А уж щось не полякало. Ну, така штука. Що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд. На все добре, побачимось в наступних відео. Бувайте!